Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами обговоримо рід деяких іменників, познайомимось з новими закінченнями, які змінюють рід іменників. Буде наша традиційна рубрика впізнаваних слів, друзі, і буде новий словниковий запас про посуд та столові прибори. Мене звати Леся і empezamos lección número setenta y tres. А починаємо ми з двох іменників чоловічого роду, які закінчуються на «ор», як то actor і emperador. І подивимось, як утворюється жіночий рід. Actriz, emperatriz. Друзі, друзі, погодьтесь, що це дуже схоже на українську мову. І переходимо ще до однієї групи. Héroe і monje. Друзі, цих два іменника закінчуються на «е» в чоловічому роді, а в жіночому роді monje перетворюється на monja, а héroe на heroína. Але зверніть увагу, що heroína перекладається як героїня або як героїн. Друзі, обережно, я впевнена, ви не, не сплутаєте, коли як перекладати, тому що контекст гарантовано вам тут допоможе. І, друзі, rey – це король, а reina – королева. Зверніть увагу, що і грієга в чоловічому роді у нас зникає і перетворюється на і з крапкою. І, друзі, ще одна пара – poeta в чоловічому роді і в жіночому роді може бути poeta або poetisa. Теж дуже схоже на українську мову. Друзі, одразу ставте вподобайки, не чекайте кінця уроку, бо це допомагає просуванню цього каналу. Дякую вам! А продовжуємо ми ще з однією групою іменників чоловічого роду. Читаємо вголос за мною, друзі. Abad, barón, alcalde, conde, duque. А тепер подивимось, як закінчення еса або са е, перетворює ці іменники на жіночий рід. Друзі, зверніть увагу на перших два іменника чоловічого роду абад і барон. Вони закінчуються на приголосну, і тому abadesa і baronesa у нас отримують закінчення еса. А інші іменники чоловічого роду alcalde, conde і duque закінчуються на голосну, і тому при будуванні жіночого роду нам достатньо, достатньо закінчення са. Тобто alcalde у нас перетворюється на alcaldesa, conde перетворюється на condesa, а duque на duquesa. Друзі, але є одне але. Принц, принц іспанською буде príncipe, а princesa практично як українською мовою. Друзі, ви, напевно, звернули увагу, що більшість цих слів зрозуміла навіть без перекладу, тому я їх додала до нашої традиційної рубрики впізнаваних слів, і ми вже досягли суми чотириста вісімнадцять впізнаваних слів.
Друзі, я так давно збиралась розповісти вам про тему посуду іспанською, але в мене стільки цікавих тем для вас, якими я хочу поділитися, що деякі з них я мушу відкладати. Отак відкладала, відкладала, але тепер настав час. Тому переходимо, друзі, прямо до цієї теми. Посуд іспанською буде vajilla, plato – тарілка, а суп, друзі, sopa, я тут е, включила для вас тільки для того, аби вам простіше було запам'ятати наступних два іменника. Sopera – супниця, і plato sopero або plato hondo. Plato hondo – це глибока тарілка, а plato sopero – це супова тарілка. Тобто це практично одне і те ж. Йдемо далі. Taza, vaso, jarra, copa. Copa – це келих, друзі. Якщо ми хочемо зазначити, який саме келих, то ми кажемо copa de vino, тобто келих вина, або copa de cava, це келих для шампанського, або copa de fútbol. Тобто, друзі, в такому випадку це перекладається як кубок, тому що copa іспанською може значити келих або кубок. Ну і як же без столових приборів, друзі? Два нових іменника – це cubertería, це набор столових приборів, це таке вже витончене слово. А cubiertos – це, в принципі, це столові прибори загалом. Тобто один столовий прибор будь-який – це cubierto, а множина – це cubiertos. Тобто в розмовній мові дуже часто, коли кажуть cubiertos, <laughs> мається на увазі cubertería. Тому ви можете запам'ятати цих два однокореневих слова і переходимо до самих приборів. Чайна ложка у нас cucharilla, велика ложка cuchara, tenedor і cuchillo. Друзі, якщо ви досі не поставили вподобайку, зробіть це, будь ласка, прямо зараз для просування каналу. Також буду рада читати ваші коментарі, питання. І, будь ласка, якщо у вас є така можливість, задонатьте у Масику на смаколики. Дякую вам і до наступного уроку.